Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам трішки, як проходить звичайний мій, не знаю, робочий, творчий день. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. У нас, як бачите, сонечко за вікном, але обіцяли на після обіду дощ. Я тут займаюся зараз французькою. О, у нас завтра буде диктант по цьому тексту. Я тут зараз собі все переписую, роблю словничок, також трішки слухаю французьку відео, уроки. А після обіду буду йти в садочок працювати. У мене понеділок після обіду і середа після обіду. Так, я працюю тут у нас в садочку з дітками переселенців. До речі, хотіла показати вам, я все ж таки закінчила свою картину. Мені вона дуже подобається, така класна. Якраз в мене ще тут і лаванда була сухенька, дуже гарно вийшло. Так що, а, і трішки заспойлерю вам а, в одній із наступних робіт, а, в, в одному із наступних відео а, покажу вам, як можна зробити ось таку композицію. Мені вона дуже сподобалася. Тож чекайте. Усім привіт! Вийшли ми зараз після обіду трішки прогулятися і позбирати шишок. У нас тут в основному модрини дуже багато. Ну і зараз покажу вам невеличку екскурсію проведу по нашій місцевості. Так, Маринка тут опатрує модрину.
Я не опатрую, я ось просто віточку побачила суху.
А, а, гілочку.
А, зняла її.
І ти...
То не я опатрую. Вона сама опатрується, осипається, бач?
Ого, ялинка.
Да, модрина дуже красива, але всі шишечки вже обсипалися.
Осипається, не дай Боже.
А тут десь є ліщина, і ми тоді збирали дуже багато, оце вона, багато горішків збирали. Тут, може, і зараз щось залишилося після білочок. Будемо перевіряти. Ось як я вам вже колись говорила, у нас тут найстаріші модрини ростуть. Їх дуже багато.
І вони дійсно вже старенькі.
Це хто?
Це хтось у нас тут співає.
Ой, голубчик.
О, модрина.
Синичка. Ні, то синичка. Мам, там синичка була.
Синичка.
О, от, пригає.
Де? Де, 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 де?
Там там от в цьому дереві. Там.
А, десь на дереві скокає.
От синичка. Я її бачу.
З дерева на дерево.
Таке. Хоча може синичка.
Як же у нас тут гарно. Дуже гарно.
Синичка. Ось.
Якщо не зважати на тиск. <laughs> О, який скокає вверх-вниз.
О, реально синичка. Мам, це реально синичка.
Ще синичка? Де синичка?
Ні, вот, вот, вот.
А, полетіла вже десь.
Стоять.
Полетіла. Дятел, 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 дятел між деревами.
Хочу бачити. Я його загубив.
Десь він. Он він побачив?
О, вот, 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 літає. Я його знову загубив.
Треба буде піти туди вглиб лісу. Там і білочки скокають.
О, от дятел. От де. Що буду дерево бити? Все, полетів.
Полетів.
Хоча може і за деревом стоїть.
Заховався від нас.
Я може і за деревом. Не знаю.
Можливо. Теж ось яка модрина дуже-дуже висока і старенька.
Або... О, хтось на...
Ви подивіться, ось теж модрина, і вона жовтіє. Тобто я не знала, я думала, вона зеленою завжди залишається, а ні. Буде така жовтенька і, мабуть, осипатиметься. Не знаю, ну подивимося, якщо ми залишимося тут до зими, то буде <laughs> видно, що стане з модринами. Так, йдемо далі.
О, гриб. Мам, гриб.
Де грибочок?
Вот грибочок.
О, до речі, теж дуже великі грибочки. Бачите, які.
О.
Я такі картинки бачила тільки в інтернеті. <laughs> Якщо чесно, я ніколи не думала, що опинюсь колись в такій місцевості. Тут дуже гарно. Просто неймовірно. Ви знаєте, чим гарна осінь? Тим, що тут кліщів зараз немає. А то ми гуляли тут влітку і восени, восени, навесні, <laughs> навесні, то боялися, що ми чогось та нахватаємося. О, слава Богу, якось пронесло. А зараз уже не страшно. Ну, хіба, може, олень вискочить назустріч або лисиця. Тут таке водиться.
Угу.
І грибочки. Скільки грибочків. Дуже багато. Але ми їх не збираємо.
І мох. Якби навчитися стабілізувати його, ну це вже хіба коли нам вже дадуть трансфер, то вже тоді. А тут поки що сильно не поекспериментуєш.
Всякі мохи гарний тут.
Так, мох гарний, красивий. Можна було б щось би придумати. Ну що, пішли далі? І ось грибочки. Ви знаєте, що це за грибочки? Бо я не знаю. Взагалі не розбираюся в них. Ось. Багацько. Ого, і ось скільки. Дивіться. І літак десь летить над головою. А, там десь полетів, полетів. Не видно. Так, ходімо, бо ще зараз загубимося. Маринка вже вперед пішла. І ось грибочки. Скільки ж ваш грибочків. Капець. Ой, оце якийсь фіолетовий. Ха.
Гриб, я гриб.
Так, дивись, якийсь він.
Алана. Мать нас почекає.
Ну тут не дуже видно. Ось, дивіться, теж. Ой, на камері якось не дуже видно.
Мам.
Вони фіолетові, реально. І ось грибочки, які красиві. Не знаю, їстівні, не їстівні, але красиві. Їх тут багатенько. Капець. І чому я не грибник? Я вам, мабуть, не так шишки сьогодні покажу, як гриби. Великі дуже гриби. Ось моя рука. Опа. І гриб. Величенький. І он де. Дуже багацько. А шишок якось не дуже багато, і всі вони мокрі. Воно після дощу. Воно не встигає тут висихати. І шишки всі мокрі. Хочу показати вам веселку. Бо ми живемо наче над хмарами. Це так красиво.